Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Андрійко. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Андрійко! Дітки, Андрійко хоче вам розповісти, як він їздив до бабусі на гостини. Послухайте, будь ласка, уважно.
Привіт, друзі! Сьогодні я, Андрійко, завітав до своєї бабусі у гості в село.
Привіт, Андрійку! Я рада тебе бачити.
Ой, бабусю, що це за звуки лунають із твого курника?
Це кукурікає півень. Півень – це свійська птиця.
Він такий голосистий.
Так, Андрійку, він ніби будильник, зранку будить усіх навколо. Про свійські тварини є багато українського фольклору.
Бабусю, а що таке фольклор?
Андрійку, з давніх давен український народ складав пісні, прислів'я, приказки, загадки. Ці твори не записували, а від покоління до покоління передавали один одному. Наприклад, бабуся співає своїм внукам пісні або колискові, або загадує загадки, чи розповідає казки. А внуки, як підростуть, розповідатимуть це своїм діткам або навіть і внукам. Такі твори називаються усною народною творчістю або фольклором. Ось, наприклад, давним-давно моя ще бабуся казала мені таке прислів'я: з курми спати лягай і з курми вставай. Це прислів'я означає, що потрібно лягати спати раненько, а також прокидатися раненько, тому що кури рано лягають спати та рано прокидаються. Або, наприклад, є ще така прикмета: якщо кури не ховаються від дощу, він ітиме недовго.
Андрійку, загадки також є народним фольклором, тому пропоную тобі послухати загадки, відгадати їх та дізнатися, хто ще із свійських птиць живе у моєму курнику. Друзі, а ви допомагайте Андрійку відгадувати загадки. Отож слухай, кругом бочки бігають клубочки. Хто це?
Це квочка з курчатами.
Слухай наступну загадку. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах.
Гусак.
Молодець. Слухай наступну загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ти вгадав цю босячку? Хто це?
Ну, звісно, це качка.
Молодець! Дякую вам, друзі, за те, що допомагали Андрійку відгадувати загадки.
Бабусю, у тебе стільки свійських птахів. А ще завдяки тобі, бабусю, я дізнався, що таке фольклор, українська народна творчість. Друзі, а ви зрозуміли, що таке фольклор?
До побачення, малята!
Дітки, а ще Андрійко хоче, щоб ви разом із ним намалювали курчатко.
В сьогоднішньому занятті ми будемо малювати курчаток. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й малі, отакі завбільшки від землі. Малювати ми будемо сьогодні паперовою серветкою. Для цього ми з неї зробимо кульки. Знадобиться чотири штучки. Макаємо першу кульку в синю фарбу і такими цяточками малюємо хмаринки.
Другою кулькою і помаранчевою фарбою малюємо сонечко. Третя кулька зелена фарба, малюємо травичку. Ну і остання четверта кулька, жовта фарба, малюємо кружечки, голова і тулуб нашого курчатки. Пензликом і червоною фарбою малюємо дзьобик, ніжки і око. Курчатко готово. Коли наш малюнок готовий, просимо фотографувати і висилаємо один одному.
Дітки, а хто до нас у гості приходив? Так, правильно, Андрійко. А що він нам розповідав? Правильно, про свою поїздку до бабусі. Дітки, а з ким познайомила його бабуся? Правильно, із свійськими птахами. Молодці. А ще з чим вона його познайомила? Так, вірно, із народною мудрістю. Молодці. А що бабуся йому говорила? Так, правильно, приказки. А ще що загадувала? Вірно, загадки. Дітки, а ви запам'ятали, що таке фольклор? Це те, про що говорить народ, те, що придумали люди. І в цього у народної творчості автора немає. До побачення, діти, до скорої зустрічі!